Для тих, хто ще не в курсі. Трамп сьогодні заявив, що, мабуть, недостатньо буде угоди про корисні копалини для того, щоб зрозуміти, як налаштована Україна на мир з Росією. Знову ж, постійно щось вимагаючи від України і ніхрена не говорячи того, що ж Росія готова дати натомість. Тільки бла-бла-бла-бла-бла, ну, типу, так, знаєте, щоб вирівнювати шанси, що, типу, я щось там гружу і потякаю ще й на Росію, а по факту дожимає Україну і абсолютно повністю допомагає Росії. А на вечір офіційні особи, ось сьогодні 9 березня, офіційні особи заявили видавництву Reuters про те, що на зустрічі в Саудівській Аравії вони будуть спостерігати частково і за тим, чи згодна Україна під час перемовин для досягнення миру і захисту власної держави поступитися якимись суттєвими поступками, увага, Росії. Тобто офіційні особи заявляють зі Сполучених Штатів, що вони будуть дотискати Україну, щоб вона зробила поступки Росії для того, щоб був мир. Тоді в мене знову питання: а нахуй ви такі і нахуй з вами підписувати договір про копалини чи п'яте-шосте, якщо ви вже вимкнули допомогу, не надаєте ніяких суттєвих розвідданих, які б допомагали, а зараз ставлять під ризик наші військові частини, які знаходяться в Курщині, для того, щоб мати якийсь козир, як любить говорити Трамп, на руках, щоб обмінювати чи перестрахувати свої території, так ще й вдобавок поступіться. Ну нахріна ви такі тоді треба? Я не розумію.